Компанія М Х П з початку повномасштабного вторгнення активно взяла курс на утвердження української ідентичності і підтримку як закладів культури, так і українських митців, які відстоюють як на фронті, так і в сфері культурної дипломатії, відстоюють українську незалежність, відстоюють українську позицію, українську риторику, руйнуючи ті наративи, які зараз створюються нашим ворогам, в тому числі й на міжнародній арені. Для нас символічно відновлювати, реконструювати пам'ять про українську історію, про тих діячів, які виборювали українську незалежність, про тих, які виборювали кожен клаптик української землі.
Власне, до повномасштабного вторгнення Ем Ха Пе громаді підтримував традиційні культурні проекти і національні культурні проекти. Та після повномасштабного вторгнення ми відчули поклик, наші люди, наша команда благодійного фонду Ем Ха Пе громаді за підтримки Ем Ха Пе ще більше вкладатися в культурні проекти. І з початку дві тисячі двадцять другого року ми на культурні проекти витратили понад вісімдесят мільйонів гривень.
Митців не дуже надихала війна. Сергій один з небагатьох, і він, до речі, відзначений відзнакою Міністерства оборони за популяризацію війська в мистецтві. Мало людей, хто працював в цій тематиці, бо після двадцять другого ми бачимо купа художників, купа митців, купа ем, творів, ем, музичних творів, віршів, присвячені ем, нашим військовим. І тому, власне, е, тираж був дуже маленький, тому що книга, вона є велика, вона має багато е, кольорів, ем, ми її намагалися надрукувати в хорошій якості. І за життя Сергія видано всього сто книг. Тобто, і зараз ми дуже дякуємо за підтримку Ем Ха Пе громаді. Ми зараз надрукували триста примірників. Повірте, це дуже великий тираж.
Які Богом не забуті. Борітеся, поборете.
Закону і землею всім даною, і сердешним людом торгуєте. Стережіться ж, бо лихо вам буде.
Хочу подякувати Олені Житко, голові об'єднання добровольців і фонду Ем Ха Пе громаді, які продовжують справу <laughs> мого чоловіка, які дозволяють, щоб якомога більше, які сприяють тому, щоб якомога більше людей побачили це унікальне, це дійсно унікальне видання.
І Оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати. І будуть люди на землі.